Іду по селу Троєщині. Яка ж весна гарна. Кругом квітують вишні зараз. Просто краса. Звичайне село, але дуже гарно на вулиці. Якраз проходити, любуватися цим квітучими вишеньками. І це майже біля кожного двору. Недаром вишня оспівується в українській поезії. А тут ось які цікаві старі ворота. Прям такі автентичні. Погляньте. І бузок з трояндою, з якої можна варення. Ніхто її не обрізав, але вона вже ожила. А бузок ось-ось розпуститься, там вверху вже цвіте. Ну, так як він не обрізав. І грушка. А груша красуня. Ось так, заглянувши кожен двір, можна побачити. Бузок-бузок. Я бачила, там вже розпустився, ну тут ще ні. Але тут такі ворота гарні, цікаві, да? Старі-старі, але дуже незвичайні. А ось видніється вже храм Троєщанський з синіми куполами. Великий храм на Троєщині. Ось по дорозі біля двору росте такий цікавий клинок. Погляньте, який він весь в обрізах. Його пиляють, пиляють, а він виживає. Але мене дуже зацікавила ось ця форма дерева, яка вона автентична. Це коли неправильно ведеться обрізка, ось такі бувають прям нарости. Але яке ж це дерево сильне.
Добрий день.
Доброго дня! Ось так воно знову ожило і знову росте. Така невеличка замальовочка. Боже, кульбабка вже почала. Кульбабка і Вероніка. Подигляньте, які розпустила свої маленькі квіточки. Ось так весна швидко свої права. Яка ж красива ця квіточка весняна. А ще лікарська. Болять колінки, настой.
На горілці натирай. А вітамінна яка, добав салат. А медова, кожна бджілка сюди любить прилітати. Як же не зупинитися? Невеличка, як біля цих красунчиків, які розцвіли, показують свої голівочки. Ой, які гарні. У мене трохи не такі, ще таких нема, треба ще такі. Самі звичайні мускарики, нарциси, да, седуми. І ось така невеличка полосочка прям біля дороги. Зовсім невелика і то прикрашена. Люблю гуляти українським селом. Лілії. Тобто все до ладу. Вичищено, вигреблено. А це зійшла традисканція садова. Ось така вона. А між нею волошка показує свої перші листочки різьблені. Ну, а тут вишні. Дивіться, цілий ряд. Прям наче біле мереживо. Бджоли гудуть. Жжж. Бджілки гудуть. Краса. А абрикосам не повезло, попали під мороз. Стоять ось такі чорні. А тут сестринська фіалка. Боже, тут же ж не ґрунт, просто пісок. А воно все рівно росте. Гляньте. І півник скоро зацвіте. І я, мабуть, цим буду закінчувати, бо треба бігти готуватись до свята. Ой, зайшла в двір, а тут справжня весняна краса. Просто помилуйтесь і послухайте пташок. Українське село найкраще. Гарного дня! А ще ось такі рулети з маком попеклися. Були такі маленькі, тепер великі стали. Ну і пасочки стоять. Ми вже попакували трошки в кульочки. Поставили на стіл. Порозкривали. Ну, щоб вони зовсім не висохли, бо вони ж цілий день до завтра будуть стоять. Красиві. Не знаю, не хочеться нічим мазати. Ну, може, й помажемо, а може й ні. Чомусь хочеться так. Тут так красиво діти вчора поробили.
Так, і рогалики. Ось, і рогалики. З варенячком чекають. Все ж таки свято є свято.